Історія кожного народу має свої символи та атрибути. Народним символом України є славні сторінки козаччини. Сьогодні ми на одну мить перенесемося в далеке минуле нашої України, помандруємо козацькими стежками та дізнаємось про деякі українські народні символи. Запорізька Січ, козацтво – найлегендарніше минуле українського народу, його святиня. Козак – це свобода, людська і національна гідність. Малята, а що ви знаєте про козаків? Як вони вдягались? Що повинно бути у справжнього козака? Зараз ми з вами пограємо в гру, і ви все-все це дізнаєтесь.
Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні з вами пограти. Ви вже знаєте, які у нас козаки, дужі, сильні, войовничі. Ось подивіться, будь ласка, на цю світлину. Я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Чим користувались козаки?». Перегляньте, будь ласка, декілька світлин і запам'ятайте, що ж потрібно нашим козакам. Дітки, зараз я вам буду показувати дві картки. На одній із цих карток зображено те, що необхідно нашому козакові. І так, уважно дивимось, починаємо. Це українська хата, а це палатка. Як ви вважаєте, що необхідно козакові? Ну, звісно ж, хата. Наступні світлини. Це бінокль, це люлька. Що ж необхідно козакові? Звісно, дітки, це люлька. Далі чоботи та військові чоботи. Що ж необхідно козакові? Звісно, дітки, червоні чоботи. Наступне, дітки, папуга чи кінь? Ну, звичайно, потрібен козакові кінь. Шаровари або ліхтарик? Ну, звичайно, це шаровари козакові потрібні.
Повозка або радіо. Що ж потрібно козакові? Звичайно, повозка для коня. І останнє – це шабля або чемодан. Ну, звичайно, нашому дужому козакові потрібна шабля. Давайте разом закріпимо знання, що ж потрібно козакові. Це хата, кінь, повозка, чоботи, шаровари, люлька та шабля. Ось ми й дізналися, дітки, що ж необхідно козакові. Ви великі молодці. Дякую, що ви грали разом зі мною.
А що ж українські дівчата? Невже у них не було своїх символів? А вже ж були. Головним символом дівочої вроди був український віночок. Для дівчат вінок символізував дівочу красу і честь. Давайте разом з вами прикрасимо свій віночок на щастя.
Любі малята, сьогодні я хочу вас познайомити з одним з народних символів України – це віночок, який прикрашав дівочу красу та вроду і оберігав дівчат від всілякого лиха. Сьогодні пропоную вам скласти ось такий чарівний віночок. Але давайте спочатку поглянемо, з чого він складався. З квітів та стрічок. Ви знаєте, що кожна квітка мала у віночку своє значення та оберігала людей від лиха та будь-якої біди. Ось такий гарний віночок у нас вийшов. Але давайте спочатку поглянемо, чого ж не вистачає на нашому чарівному віночку. Так, звичайно, тут не вистачає стрічок. Але кожна стрічка теж мала своє значення. Наприклад, коричнева – це оберіг землі, символ землі. Жовта – це символ сонечка. Зелена – це символ молодості та краси. Голуба стрічка – це вода та небо. Жовто-гаряча – це хліб. Фіолетова – це символ мудрості. Рожева – символ здоров'я, а малинова – символ достатку. Ось такий гарний віночок у нас вийшов.
А ми продовжуємо з вами знайомитися з козаками і зараз дізнаємося, як же вони одягались.
Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається "Одягни козака". У нас є картки з українським одягом. Але не весь цей одяг носили саме козаки. Давайте обирати. Подивіться, це в нас пояс, це елемент одягу саме козака. Він нам підходить. Дивимося далі. Це український віночок. Це також елемент українського одягу, але носили його жінки. Він нам не підходить. Відкладаємо. Ідемо далі. Це чоботи. Їх носили жінки. Вони нам також не підходять. Відкладаємо. Йдемо далі. А це сорочка, яка називається вишиванка. Її носили саме козаки. Вона нам підходить. Дивимося далі. Це жупан. Це елемент жіночого одягу. Він нам не підходить. Відкладаємо. Це чоботи. І їх носили саме козаки. Вони нам підходять. Дивимося далі. Це шапка. Це елемент чоловічого одягу. Вона нам підходить. Це також сорочка вишиванка, але її носили жінки. Вона нам не підходить. Відкладаємо. Далі у нас іде спідничка. Це також елемент жіночого одягу. Вона нам не підходить. Відкладаємо. А це штани. Вони називаються шаровари, і їх носили козаки. Ну, ось ми і вдягли нашого козачка.
Ну що, як одягались козаки, ви вже вивчили, ви вже знаєте. А давайте разом з вами підкуємо чобітки для козачат, адже на них чекає багато пригод, а міцні чоботи будуть їм у нагоді. Вітаю вас, мої маленькі козачата. Ви вже багато дізналися про козаків, про їх звичаї, що вони носили, що їм потрібно. І зараз я вам пропоную підкувати їм гарні чоботи. А зробимо ми це за допомогою нашої ритмічної вправи, яка називається «Кую-кую чобіток». У нас ось такі є два молоточки, які ми поставимо ось так. Наші рученята в нас будуть молоточками. І дивіться, що ми будемо робити. На слова пісеньки тук-тук, чобіток, подай баба молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Ми будемо з вами стукати долонька, кулачок об кулачок і по столу.
Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка.
А ще козаки полюбляли готувати смачну кашу, яка називалася куліш. А ви, мабуть, також, як справжні козачата, трохи зголодніли. Тож хапайте свої ложечки та нумо грати у веселу гру. Ложка стука веселіш, ти біжи варить куліш. Вітаю, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Веселі ложечки». Ось подивіться, в мене є дві такі дерев'яні ложечки. У вас можуть бути дерев'яні, у вас можуть бути будь-які інші ложечки, просто дерев'яні, вони дзвінкіші, вони краще стукають. І у мене ось така мисочка. У вас також може бути мисочка, але вона може бути трохи менша. Зараз я буду вам під музику показувати рухи, які ми будемо робити з цими ложечками. Дивіться уважно і все-все повторюйте за мною.
Ну що, спробували? Я впевнена, у вас все вийшло і ви все-все повторили. А тепер давайте закріпимо нашу гру. Давайте ще раз візьмемо у ручки наші ложечки і покладемо нашу мисочку ось так от, догори дригом. І зараз будемо також гратися. Впевнена, що у вас вийде справжній козацький куліш. Малята, ви сьогодні багато чого дізналися, були уважними та розумними. Ви справжні молодці. Від роду до роду передається заповіт запорізьких козаків жити чесно, не зазіхати на чуже, любити свою землю та рідну мову. Тож давайте пам'ятати ці заповіді і бути гідними наших славних предків.